І так, всім доброго ранку. І так, всім доброго ранку. Сьогодні готуємо рибку. Беремо матіас або оселедці, вичищаємо від кісточки, від шкірочки і будемо готувати. І так, нам треба дві цибулини червоні. Ріжемо їх отак півкільцями тоненько. Одне велике яблуко або два маленьких ріжемо слайсами. І тут така я знайшла такі слівки, або рідка-рідка сметана, геть, ну, слівочка така у нас тут продається. І так, беремо очищені філешки, складаємо їх в судочок. Ось, о. Бачите? О. Ось отак я помила, почистила вже, бачите? Отак ось. Склала дві філешки, зверху чуть-чуть цибулькою притрусила, зверху чуть-чуть яблучко поклала. Отак. І знову ставлю дві філешечки. Раз і два, аби вони промаринувались. Зверху знову цибульки, зверху знову яблучко отакими ось слайсиками. Можна навіть трошечки більше його. Отак. О, бачите? І знову філешка. Філешку не солю, нічого, але ви можете посолити, бо воно тоді виходить не солене. Я таке люблю. Мало сольне. Все. Дивіться, який у нас швидкий рецепт. Зверху яблучко поклали, зверху червону цибульку притрусили. Все. Все, що ми маємо. Ага, ще трохи цибуля лишилася. Я її сюди. О. Все, оце тако ми втрамбували. І хай воно буде маринуватися до завтрашнього утра. І беремо оцею слівочкою заливаємо. От воно має його покрити. О! Все. Ось, бачите, бляха-муха, впав мій стакан. Ось, бачите, наскільки воно. О. Що воно трошечки покрило, не, не геть. Ну, одного стаканчика нам досить. На шість філеїв це на три рибки. Все, і тепер чекаємо до завтрашнього дня і завтра будемо куштувати. Можете присолити. І так, сьогодні рівно сутки, як я зробила оселедці. Відкриваємо, достаємо з холодильника і дивимося. Бачите, юшечка впиталась. М-м-м, Дивіться, які вони аж розові такі від яблучка, від цибульки. А на смак, звісно, бомба. Я вам передати не можу, того що я вже не вдержалась, поки записала відео, попробувала. Так що всім смачного, пробуйте.